Коли тобі було років 15, а мамі твоїй чуть-чуть за 40, вона, бувало, каже татові: "Коханий, ти тут приглянь за всіма, а я до дівчат схожу, погуляєм трошки". І от дивишся, як оця пожилая женщина, мать твоя, іде. Ви тільки представте собі, гулять. От нахалка, їй за 40, а вона гулять. Ужас. У свої 25 ти ридала в туалетах, бо молодость кончилась, жизнь не началась. І попереду лиш тлен і незворотність триндеця. Десь під 30 після зачетного дівішника із подружкою під п'яту годину ранку ти зрозуміла, що молодость ще даже ого-го. Главне, щоб печінка видержала і голова не боліла. І вранці на роботу. Ой, всьо. За рік тобі 40, і ти, може, даже напишеш книжку "40 или як дівчонки тусують". А тоді ще 50 і егегей, трясця. Так от, дівішники, що я вам скажу? Дівішники в 20 і 40 отлічаються тільки качеством закуски. Уявіть собі компанію дівчонок около 40 і нагальна потреба влаштувати отой дівішник. Запомніть, якщо для дівішника у 20 треба три бутилки водки, батон і пачка майонезу, то в 40 ви купите два види віскі, три види шампанського, червоне, біле і розове на всякий случай. І, звичайно ж, ви приготуєте дефлопе, якусь страшно ізіскану штуку, але будьте готові, що у результаті всі вишукані дівчонки, ікони здорового образу жизни, жертимуть исключительно сольоні огірки і салат «Білочка». Ну це отой, що сирок, часник, яйця і смертельна доза майонезу. На дівішниках 40 плюс-мінус всім уже пофіг, якої красоти ваш кавалер, яка зарплата і скільки стоять твої черевики, бо всі вже пару раз сходили заміж за видатних красавців і за народних артистів, тричі построїли і розваляли свою кар'єру, улізли у один пожизненный кредит і з загадочним лицом уміють куплять Зару у секонд-хенді. Главне на цих дівішниках не піднімати тему веса. Вес – це болюча тема для дівчат усіх возрастов. Ох, Катюха, яка ти красива! Девочки, скинула 8 кілограм. От зараза, відьма якась. Першою темою зазвичай іде сводка новостей. Хто кого де бачив і з ким, і яким при зустрічі було лицо у бывших. В процесі може оказаться, що один і той же самий бывший може бути у половини присутствующих, і тоді вспоминають самі інтересні события.
Потім можна ще згадать бывших своїх бывших, позвонить по скайпу бывшій одного бывшого Свєтки, яка на іншому краю світу і саме на важному совіщанні. Потім виникає срочна, прям срочніша потребність у колективній консультації гінеколога чи косметолога. Дівочки, а давайте ще кардіологу позвоним. А у мене до вас таке питаннячко. А хто це дивиться відосик і не лайкнув його? Хто забув, то ще підпишіться на мій канал. А то я вас знаю. Подивитесь і не підпишетесь. Щось я відволіклась. Слухайте. Ні, кардіологу не надо. Це вже старость. Давайте вип'ємо за молодость. Боже, мені ж завтра печоночні проби здавать. Так от, про випивку. Якщо на початку дівішника всі істинні леді п'ють тільки красне для давлення чи біле от давлення, то під кінець з незмінним смаком йтиме навіть мамин первак. Незмінна тема теперішні і їхні мами. Дівчонки під 40 уже навчилися розбиратись у чоловіках, і теперішні у них прекрасні і доблесні мужчинки. З їх мамами окрема історія. Коливання емоційних історій може бути від святая женщина Антоніна Петрівна, а моя на юбілей дорогий подарок зробила. Тут ще може оказаться, що у пари дамочок могла бути одна й та сама свекруха, тоді можуть бути зачотні історії. Бо окажеться, що Ксеньку, яка була кобилою криворукою іще 5 років тому, ставили у приклад Маринці, як женщину неймовірно хазяйновиту. І от найголовніша тема про вотето всьо й ето. Ленка, я вот і досі не можу понять, це в тебе грудь чи лівчик такий? Ой, дівочки, усе зразу. Ех, повезло ж тобі, грудь є. Ага, ти пробувала по стадіону бігать, коли попереду тебе шостий з половиною? Дітка, запомни, ти собі бюстгальтер у любому переході за 20 гривень купиш. А моє творіння парашутного спорта стоїть як резина на Мерседес і продається лише в одному магазині на весь город. Та-та, а от коли у тебе упругий молодий любовник, і він отак откидає одіяло в пориві страсті, а в тебе одна мисль: «Боже, де мої цицьки?» Наливай. Ні, дівочки, я так більше не можу. Як же мене задовбали оці одинокі волчари. Знакомишся, а він такий: «Прости, крошка, я одинокий волк и не хочу тобі портить жизнь. Тому давай будем от это всё это, без этого вот этого всього этого». І шо? І ти така, мій бідний одинокий волчара.
Мені кажеться, що у жінки є вроджений інстинкт спробувати приручить хоч одного одинокого волка за всю жизнь. Тільки у тебе цей інстинкт от поламався, і це вже 10-й одинокий, мать би його так, волчара. Но на самом же деле оказується, що той вовк ніфіга не одинок. І його вже давним-давно приручили. Отак от ти внезапно у фейсбуках знакомой своєї знакомої бачиш фотку, а там той одинокий волчара в образі домашнього котика наряжає йолочку зі своєю кошечкою. І така пастораль, що аж очі вилазять. Пишеш йому, що за фігня, а він отвіча: я ж говорив тобі, що зо мною тяжело, а без мене невозможно. Козьол, наливай. А я чесна женщина, я 3 місяці без кексу, ужас. Може тобі Альфреда завести? Есть Альфред. Хороший Альфред. Ага, як у Славіка. 5 скоростей. Подогрев, музика і подсветка Лас-Вегас. І що? І нічого. Я з нього батарейки достала, щоб у тонометр поставить. Возраст, девочки, всегда бере своє. Давление, зуби, личный гінеколог, личный кардіолог, помідори на вгороді, козяча шерсть почти даром для світера коханому, сотні в'язаних носків для хлопців напередку, 1000 штук пряників для тих же хлопчиків, але поміж отого всього залишається завжди отой запал у сраці, через який била мене мати березовим прутом. Є ще багато сил кохати і закохуватися, навіть попри 100 разів розбите серце. Лишається місце новим пісням, новим віршам, червоній помаді, сміливим вчинкам, неймовірним танцям і мить, щоб посеред дівішника позвонить коханому і сказать: нічого не сталося, все добре, я просто хотіла сказати, що дуже тебе люблю. А у мене на сьогодні все. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відосики. До нових зустрічей!